Чорноморський державний університет імені Петра Могили вітає своїх майбутніх студентів. Ви маєте нагоду вступити до одного з найкращих університетів України. Шановні вступники, факультет комп'ютерних наук університету запрошує вас на День відкритих дверей, що відбудеться шістнадцятого листопада о чотирнадцятій тридцять.
Факультет комп'ютерних наук Чорноморського державного університету імені Петра Могили є одним з найбільших освітніх центрів, які готують спеціалістів з ай ті-технологій на півдні України. Факультет готує фахівців, майбутніх фахівців за двома напрямами. Перший напрям – це комп'ютерні науки, другий напрям – це комп'ютерна інженерія. Факультет готує бакалаврів, магістрів і спеціалістів. Якість підготовки фахівців на нашому факультеті підтверджується великою кількістю договорів з різними установами і організаціями. На факультеті зараз навчається близько п'ятисот студентів, дев'яносто п'ять відсотків з них навчаються за держзамовленням. Велика кількість студентів, які навчаються за держбюджетом, обумовлена тим, що держава зацікавлена в підготовках фахівців з даної галузі. На факультеті працюють вісім докторів наук, професорів, відомі фахівці з розробки <clears throat> програмного забезпечення, тринадцять кандидатів наук, доцентів. Факультет обладнаний сучасною матеріальною базою і співпрацює з багатьма фірмами, розробками програ-, розробниками програмного забезпечення. Сучасні комп'ютерні технології дуже швидко і динамічно змінюються. І факультет комп'ютерних наук Чорноморського державного університету надає можливість своїм випускникам дуже швидко адаптуватись в світі сучасних технологій завдяки фундаментальній освіті, яку надають на нашому факультеті.
Нагадуємо, День відкритих дверей факультету комп'ютерних наук відбудеться шістнадцятого листопада о чотирнадцятій тридцять в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили за адресою міста Миколаїв, вулиця шістдесяти восьми десантників, десять, телефон деканату сімдесят шість п'ятдесят п'ять сімдесят чотири, підготовчого відділення двадцять чотири сорок один вісімдесят дев'ять. Шановні вступники, чекаємо на вас!